Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, я фінансовий коуч і професійний грантрайтер. І сьогодні хочу з вами поговорити на тему інвестицій для початківців. Ви вже відкладаєте якісь гроші, і я 100% впевнена, що кожен з вас замислювався, а куди ж їх можна інвестувати? Якщо ви відкладаєте свої кошти вдома під подушку, то це не дуже гарний варіант, тому що ваші гроші з'їдає інфляція. А ви простими діями можете змусити свої гроші працювати. Тому ми з вами переходимо до теми інвестицій. Але перед цим впевніться, будь ласка, в двох речах. Всі ваші кредити закриті. І друге, у вас сформована фінансова подушка безпеки. Фінансова подушка безпеки – це єдині гроші, які можуть і мають лежати у вас вдома під подушкою. Фінансова подушка безпеки дорівнює розміру 6-місячних ваших витрат на сім'ю і може зберігатися в гривні на один місяць, в доларах або євро на 3-4 місяці. Решта суми може бути у вигляді кредитного ліміту. Тепер, коли ваші кредити закриті і фінансова подушка безпеки сформована, ви можете розглядати інвестування. Для пересічного українця я рекомендую розглянути два види інвестицій. Це інвестиції у фондовий ринок і лайфове страхування. Про лайфове страхування ми сьогодні з вами в цьому відео говорити не будемо, бо маю окреме відео інтерв'ю з директором страхового брокера StarLife Наталією Корчевською, а також запишу своє окреме відео про лайфове страхування. Ми з вами зосередимося на інвестиціях у фондовий ринок. Що таке інвестиції у фондовий ринок? Є ринок США, бо США класний в плані фондового ринку. Там є дуже-дуже багато компаній. І всі ці компанії мають якісь акції. І ці акції поступово зростають, інколи спадають, а потім знову зростають, потім знову спадають і мають таку достатньо волатильну діяльність. І також деякі компанії тим, хто купив акції, тобто своїм акціонерам, виплачують дивіденди. І ми з вами, як міноритарні акціонери, міноритарні — це означає, що ми з вами зовсім трошечки тих акцій купуємо. Ви можете заробляти на зростанні цієї акції. Умовно, Apple купили за $50 і зараз воно вже виросло майже до $200. І ви на тому, що ви почекали, поки Apple зросте від 50 до $200, заробили $150. Просто на зростанні, просто очікуючи, живучи своє життя і нічого більше не роблячи. І другий варіант – це коли ви знову ж таки тримаєте акції Apple, чекаєте, поки вони виростуть, і поки ви є їх акціонерами, Apple вам ще й сплачує дивіденди. Це ось такі дві стратегії, яких ми з вами будемо притримуватись одночасно. Перше, що нам необхідно зробити, це відкрити брокерський рахунок. В Україні існує два брокери, які мають ліцензію фінансового ринку України і також міжнародні ліцензії. Це Freedom Finance і Interactive Brokers. Вони обидва класні. Я надаю перевагу Freedom Finance через те, що в них супер зручний і зрозумілий інтерфейс, в них маленькі комісії і в них класна технічна підтримка. Тобто при виникненні будь-яких запитань ви можете до них звернутися, за вами прикріплений менеджер, і ви можете задавати йому абсолютно всі питання, які вас турбують в плані технічної складової. Interactive Brokers трошечки складний для інвесторів-початківців, але ним цікаво користуватися, коли ваші інвестиції перевищують 25 тисяч доларів, оскільки там комісії ще нижче, проте інтерфейс значно складніший і немає технічної підтримки взагалі. Тому ми з вами зосереджуємо спочатку свою увагу на Freedom Finance. Freedom Finance дозволяє вам відкрити свій брокерський рахунок буквально за 15 хвилин. Під цим відео я лишаю посилання, ви натискаєте на це посилання, вводите свій номер телефону і починаєте вже реєстрацію вашого брокерського рахунку. Якщо у вас виникають якісь питання, все є в інтернеті, є окремі відео на YouTube про реєстрацію Freedom Finance, або ви можете записатися на мій 30-денний челендж «Інвестуй», в рамках якого ми з вами разом відкриваємо брокерський рахунок і поповнюємо його, оскільки зараз в Україні достатньо складно поповнити брокерський рахунок. І так, ми з вами відкрили брокерський рахунок, ми з вами його поповнили, і нам вже хочеться щось купити. Ну де, ну яку ж акцію нам купити? Їх же просто мільйони. І так, перше, що ви мусите знати, це такий термін, як ETF-папір. ETF-папір – це папір, цінний папір, акція хай буде, який включає в себе багато-багато акцій різних компаній. І цих ETF-паперів є дуже багато. Тобто це, так би мовити, портфелі. В Нью-Йорку, наприклад, сидять дядечки в костюмчиках, такі всі розумні, і вони кажуть, а давайте-ка ми зробимо портфель ETF, який буде включати, наприклад, топ-500 американських компаній, і назвемо його SPYD. І ці дядечки включають в цей портфель 1% акції Apple, піввідсотки Microsoft і трам-пам-пам, отак його наповнюють. І далі слідкують за кожною компанією, яка включається в цей портфель. І коли якась компанія показує погані результати, то вони цю компанію з портфеля забирають. Якщо якась компанія показує гарні результати, то вони збільшують часточку акцій цієї компанії в загальному портфелі. Для чого? Для того, щоб сам ETF-папір під назвою, наприклад, SPYD, поступово зростав і не був дуже волатильним. Волатильним це означає, що він не реагує дуже сильно на ринок. SPYD не сильно зростає і в той же час воно не сильно спадає. Ви таким чином убезпечуєте свої гроші від себе, це по-перше, щоб ви їх не потратили, по-друге, від інфляції, і по-третє, забезпечуєте поступове зростання в середньому 7% в доларах на рік. Це дуже консервативний показник, але він має місце бути, і тому для початківців я дуже рекомендую, і насправді всі інвестиційні експерти Це рекомендують. Поки ви не накопичите 10 тисяч доларів в ETF-паперах, ви нікуди далі не рухаєтесь. Які ETF-папери можуть бути? Ми з вами можемо розглядати SPYD. SPYD – це ETF, який включає в себе топ-500 американських компаній. Він зараз коштує приблизно 42 або 43 долари, дуже доступна ціна, тобто навіть маючи 45 доларів на рахунку, ви можете придбати цей папір, бо там ще буде невеличка комісія брокера. Далі, я рекомендую фонд Schwab SCHD, це знову ж таки портфель ETF паперів, який дає класний захист капіталу, але також і сплачує дивіденди. Він зростає ще менше, ніж SPYD, але вам сплачує дивіденди, тому це прикольно. Також є і ETF-папір GEPI, який включає компанії, які входять до індексу Dow Jones, і він вам сплачує дивіденди. Цей папір цікавий, тому що якщо ви купите його на 15 тисяч доларів, то наразі дивіденди будуть складати 100 доларів на місяць. В цілому непогана інвестиція. І QQQ – це ETF-папір, який включає акції технологічних компаній. Він також дає зростання трошки більше, ніж SPYD, приблизно на 12-14 річних в доларах, і тому вартий уваги. Проте він достатньо волатильний. Також я дуже рекомендую розглянути ще ETF-папір на золото, ETF Gold, GLD. Це папір, який включає в себе вже фактичні фізичні золотовалютні запаси, і ви можете купити собі шматочок золотовалютного резерву нашого світу. Цей папір зростає, напевно, що найактивніше, коли в світі криза, тому якраз коли весь світ рушиться і ми маємо кризу, Gold буде зростати. Я нагадаю вам, що жоден інвестиційний експерт не дає жодних інвестиційних порад. Це моя суб'єктивна думка, яка базується на моєму досвіді, на певних теоретичних знаннях і на певному аналізі ринку. Ви можете до неї тільки прислухатися і вже самостійно її аналізувати, що купляти, що не купляти. Але підсумую, які ETF-папери я рекомендую для початківців: це SPYD, це SCHD, це GEPI, це QQQ і це Gold. Далі, після того, як ви накопичили 10 тисяч доларів в цих ETF-паперах або в інших ETF-паперах сумарно, ви можете вже переходити до акцій окремих компаній. Акції окремих компаній, вони зростають швидше, так само і спадають швидше, тому що вони залежать не тільки від зовнішніх обставин, але, звичайно, що і від внутрішніх. Коли Ілон Маск посварився з Трампом, його акції за один день різко рухнули. Потім вони через 2 дні в Твіттері вже помирилися, відповідно, його акції вже відновилися. Тому, якщо ви маєте певну психологічну стабільність і нормально будете реагувати на те, що ваш портфель цінних паперів буде то падати, то зростати, то, будь ласка, ви можете вже розглядати акції окремих компаній. Які акції компаній купляти?
Будь-які, будь-які, які ви хочете. В залежності від того, що вам цікаво, в який сектор економіки ви вірите в майбутньому. Я рекомендую розглядати акції компаній-гігантів, які вже давним-давно є на ринку. Наприклад, Coca-Cola, вона більше 70 років сплачує дивіденди і вона є достатньо стабільною. Макдональдс за 5 років дав зростання вдвічі. Apple так само. Чому би їх не розглянути і чому би просто нічого не роблячи, не заробити грошей? Я вважаю, що це прикольно. Але ваша основна задача – знати, що як тільки ви купили цінний папір той чи іншої компанії або ETF, ви з ним більше нічого не робите. Ви на найближчі 10-15 років взагалі забуваєте про те, що ви щось зробили. Тому що інвестиції вигідні тільки на довгостроковій перспективі. Якщо ви будете кожні 3 дні або кожен місяць бігати щось продавати, то ви сплачуєте комісії, ви втрачаєте просто на оцій бігатні. Я вам розкажу одну свою історію. У 2021 році, в грудні, я купила акції компанії Netflix, тому що всі вже дивилися той Netflix, це особливо посткарантинний період. Netflix набрав просто неймовірної популярності, я його купила за $600. Почалась війна, весь ринок просів, а Netflix особливо, тому що всі, хто переживав якісь певні труднощі, перше, що скасовували всі платні підписки, а Netflix був достатньо дорогим. І я продала Netflix, я дочекалася, поки він відновиться до позначки 600, там, хоча б $30, щоб хоч трошечки на тому заробити, і продала. І тут буквально на днях я заходжу, думаю, ну-ка подивлюсь, що там Netflix. А той Netflix за $1100 коштує. Я думаю, боже мой, ну хіба він мені заважав? Абсолютно не заважав. І ті $600, які я вклала, це абсолютно були не останні гроші. Нащо я його продала? Ось, будь ласка, вам практична історія, чому не треба бігати продавати, навіть коли ринок просідає, особливо коли ринок просідає, бо після кожної просадки він обов'язково відновиться. Звичайно, коли ви поглибитеся в тему інвестицій більше, ви можете вже розглядати опціони, ви можете розглядати облігації, ви можете розглядати інші деривативи для того, щоб заробляти швидше і більше. Але це вже для просунутих інвесторів. Ми з вами говоримо про інвестиції для початківців. Підсумовуючи нашу з вами розмову, що я рекомендую? Перше, це забезпечити собі повне закриття всіх ваших базових фінансових питань, закриття кредитів і створення фінансової подушки безпеки. Тільки після того, як ви зробили ці два пункти, ви можете переходити до інвестицій. Інвестиції у фондовий ринок США наразі залишаються найстабільнішими, найпростішими і найдоступнішими для будь-якого мешканця цього світу. Тому дуже рекомендую. Посилання на брокера я лишаю під цим відео. Нагадую, що більш детально ми з вами говоримо про інвестиції в моєму блозі в Instagram, і посилання на свій блог я лишаю під цим відео, і також на 30-денному челенджі «Інвестуй», в рамках якого ми з вами працюємо з фінансовим мисленням, з інвестиціями, з лайфовим страхуванням, і також говоримо про особисті фінанси, коли у вас є бізнес, і про певні нюанси управління бізнесом. Я дуже сподіваюся, що вам це відео було корисним, і бажаю вам гарного дня.